Розглянемо задачу ЗНО за 2013 рік. Це задача з розгорнутою відповіддю. І на перший погляд вона може здатись геть складною. Але це зовсім не так. Давайте ми зараз з нею впораємося. Нам потрібно знайти найменший додатній період функції f від x, яка задана якось геть зовсім страшно. Ну, для початку давайте згадаємо, що таке період функції. T називається періодом функції, якщо f від x плюс t дорівнює f від x. Найменшим періодом. Так, давайте скажемо, що нехай у нашої цієї функції є деякий період, і запишемо цю рівність для нашої функції f в умові. Тобто, як це буде виглядати? Замість x в лівій частині ми підставляємо x плюс t, а в правій частині просто залишаємо x. І з цієї рівності ми будемо намагатися знайти t. Що ми робимо? Все скорочуємо, тобто 9 в правій лівій частині скорочується, мінус 6 теж і праву і ліву частину скорочуємо і отримуємо таку рівність. Косинус 20π помножити на х плюс t плюс 7 дорівнює косинус 20px плюс 7. Давайте в лівій частині під косинусом відкриємо дужки і отримуємо такий от страшний довгий вираз. Бачимо, що аргументи під косинусом мають спільну частину, а саме 20px плюс 7. А ми знаємо, що таке можливо, якщо ми додаємо період, тобто в косинуса найменший додатній період – це 2π. Так давайте 20πt прирівняємо до 2π. І звідси знайдемо t. Легко бачити, що t дорівнює 0,1. Це і буде нашою відповіддю. Тобто, як бачите, задача зовсім не страшна. І для того, щоб з нею впоратись, варто було знати, що таке періодична функція і що найменший додатній період косинуса – це 2π.